Війна і жарти. От ти сказав, що в тебе позивний блогер.
Угу.
Зараз при службі інколи дозволяєш собі жарти? Раніше з дронами, з побратимами, раніше собі дозволяв жарти? Війна і гумор – це поєднується?
Без гумору Без гумору взагалі це просто був би трешак. Гумор насправді і тримає хлопців, бо ну, будь-що там. Від того, що там дохлий росіянин там горить, і це неправильно, да, для людини цивільного, там, коли ти там влітаєш, там, ну, пілот влітає в росіян, да, він там горить, от, а потім там собака його доїдає, наприклад. Так? От. І це викликає у багатьох військових якусь радість. Да? Це тема для жартів може бути. Так? От. Для цивільного це не зрозуміти. Але якщо от, це як захисний бар'єр, скажімо так, от, захищатися від того жахіття, що там відбувається, жартами. І без жартів було б набагато-набагато складніше.
Тобто гумор, він психологічно.
Це як так, як захисна така стіна. От, якщо ти не жартуєш, то все, ти повністю входиш в депресію, тобі не хочеться нічого робити. От. У мене є побратим Сашок, сапер. От він от такий завжди от на весіллі такий, все, йдем, йдем, треба вбивати росіян вже, давай швидше. А є такі депресивники, то ні, то все, то я вже все не можу. От. І коли ти з Сашком, то тобі самому хочеться йти, їхати на позицію, ти впевнений, що все буде добре. От. А коли там з депресуючим, то от такі, ну да, щось там, от ти зразу наганяєш якісь негативні думки, що ти можеш загинути, і от і все. Ну, це тоді складніше набагато.